шістнадцята двадцять у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» говоримо про важливе. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. Продовжується наведення порядку на столичних вулицях. Чи не найперше питання – мафи. Вчора мер міста Віталій Кличко заявив, що понад триста таких конструкцій у так званих червоних зонах столиці вже демонтовано. Та не лише вони захаращують Київ. Різноманітні вивіски, сітілайти та білборди нерідко встановлені незаконно, не додають краси історичному обличчю міста і комфорту його мешканцям. У ка ем де а взялися розробляти нову концепцію розміщення зовнішньої реклами, а міський голова уже встиг пообіцяти, що рекламного безладу у Києві більше не буде. Наскільки це можливо і що для цього робиться, розпитаємо у нашого гостя. Вітайте! У центрі уваги сьогодні Артем Біденко, начальник управління із питань реклами Департаменту соціальних комунікацій ка ем де а. Пане Артеме, вітаю вас, дякую, що до нас завітали.
Вітаю.
Нашим телеглядачам нагадаю, що долучитися до нашої розмови можете і ви, ставте свої особисті запитання, висловлюйте думки. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Номер телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Пане Артеме, по-перше, з новою посадою вас хочу привітати. Не так давно ви стали, місяць тому стали до виконання своїх нових обов'язків.
Місяць. Рівно місяць практично.
Скажу, що у галузі, у цій сфері людина ви не нова, довгий час тривали і очолювали Асоціацію зовнішньої реклами України, так, були директором рекламних агенцій. Тож, знаєте про ситуацію, як оцінюєте, власне, ситуацію із зовнішньою рекламою столиці?
Ну, справді знаю, п'ятнадцять років працюю в цій галузі, розумію різні, різні причини, підстави того, що склалося. Був на різних сторонах цього фронту, скажімо так, непростого, візуального. Ситуацію складною називати не буду, вона не є складною. Ситуація проста насправді в зовнішній рекламі міста Києва, я би навіть сказав, в рекламно-інформаційній галузі міста. Проста вона в тому, що необхідно внести декілька важливих змін в законодавство, в нормативку, і, в принципі, можна буде наводити лад.
Тобто ви не вважаєте Київ таким містом, яке захарастила, от, як то кажуть, реклама?
Вважаю, чому ж Київ захаращений рекламою, це є проблемою жителів міста.
Але їм можна вирішити, так? Ми поговоримо як.
Але проблема легко вирішується буквально декількома кроками. Тому чому?
Давайте так, ми поговоримо, але послухаємо запитання. Вже є у нас перший додзвонювач. Алло, доброго дня, ми слухаємо вас.
Доброго дня. У мене таке питання чи побажання, не знаю, як назвати. От, скажімо, ви ставите бікборди на о, Ем, вибачте, перейду на російську мову, на оживленных трассах. Ну вот, скажем, окружная дорога, ведь они, они отвлекают водителей. Это создает дополнительную аварийную обстановку. Э, Пешеход э, этот бигборд не прочитает, там пешеходы не ходят.
Угу.
А водитель отвлекается.
Ми зрозуміли.
Для чего это делается?
Дякуємо, дякуємо за дзвінок, дякуємо за запитання.
Тут дуже важливо зрозуміти, питання насправді покриває дуже багато різних тем. От чому ставимо, закриваємо світлофори, чому ставимо на зелених насадженнях? Треба зрозуміти, що погодження всій зовнішній рекламі дають балансоутримувачі, ті, хто володіють цією територією. Тому ДАІ дозволяє ставити щит там, де він стоїть. Зеленбуд дозволяє ставити щит там, де він стоїть. ШЕД дозволяє це робити. Ми, як управління реклами, є лише дозвільним органом, який збирає всі ці підписи і, по суті, реєструє. Ми реєстратор, по великому рахунку. А, тому усі претензії щодо там безпеки дорожнього руху необхідно направляти в ДАІ, яке, по суті, погоджує всі дозволи. Але це питання насправді дуже цікаве в тому плані, що це міф суспільний, що зовнішня реклама збільшує аварійність. Кореляція між кількістю зовнішньої реклами і аварійністю не існує. Це доведено, доведено безліч досліджень не тільки в Україні, але й там в Лондоні є такі дослідження, в Німеччині, в Америці, в Вірджинії. Проводилися різними організаціями, немає кореляції. Водій дивиться вперед, водій не дивиться навколо і відволікається на е, скоріше якісь якорі, які його відволікають в повсякденному житті.
Ну, реклама ж може бути дуже дійсно цікавою, якась така інформація, яка...
Це може бути дівчина в короткій юбці, яка проходить повз, і вона ж може бути на білборді.
Так.
Абсолютно однакове подразнення. Але сам по собі білборд – це білий шум, це як кущ, дерево, будинок, він не відволікає.
Ну, але ж тут мова йде про саме про зміст реклами, і, мабуть, тут так само має бути якась градація, да, де що встановлювати.
Ми, якщо візьмемо е, трасу в Україні будь-яку, і візьмемо е, ділянку перед містом, перед Києвом двадцять кілометрів, де щитів дуже багато, занадто багато, і ділянку, наприклад, п'ятдесят кілометрів від Києва, де щитів майже немає, їх там важко обслуговувати. Аварійність скоріше буде більшою на другій ділянці, де гірше освітлення і гірше дорожнє покриття. Це, ну, це не мені здається, це справді є статистика ДАІ. Тобто реклама не збільшує аварійність. Реклама є візуальним сміттям, ми це розуміємо. Її треба зменшити до певної функціональної кількості. Але казати, що причина тому збільшена аварійність, це оперувати міфами.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, наскільки, якщо говорити там про якісь норми, встанов... нормативну якусь базу, так, наскільки оці якісь обмеження і нормативи згідно із розміщенням реклами є на даний час там коректними? Тобто, ну, маю на увазі там розміщення, вже сказали, до тієї ж самої траси, дороги, якихось там до зупинок тих же самих. Знаю, що от Там кілька років тому не можна було так до зупинкових транспортних комплексів там ближче ніж за двадцять метрів встановлювати якісь реклами.
Так, так, так.
Зараз же, ну, ситуація абсолютно не, не, тако, не така.
Є. Є в Києві обмеження, це п'ятдесят-сто метрів для зовнішньої реклами, однак воно не працює, тому що воно закріплено на рівні порядку зовнішньої реклами місцевого. Але є ще типові правила кабмінівські, є ще закон про рекламу, а також є концепція зовнішньої реклами як документ. Не концепція як ідея, про яку казав Віталій Володимирович, а концепція як документ. І всі ці чотири документи в різних моментах протирічать один одному. Плюс є закон про дозвіль, про дозвільні органи, <clears throat> про регуляторну політику, в якому вказано, що таке дозвіл, як він видається і який, відповідно до якого немає приведення в законі про рекламу. Відповідно, існує декілька правових лакун, демонтажі, відстані, на скільки років дозвіл діє, які права балансоутримувачів, які дозволяють нечесним підприємцям ставити щити, де вони хочуть. Ми на сьогоднішній день ми можемо боротися, але це війна з привидами. Ми прибираємо щит, який стоїть ось тут, він завтра може з'явитися через п'ять метрів. І нам прийдеться знову проходити всю процедуру припису, двотижневого очікування приведення у відповідність. Тому закон про рекламу, зміни, перше читання пройшли, ми чекаємо другого і кінцевого читання, але чекаємо вже півтора роки. Порядок київський та концепція київська сьогодні проходять обговорення на депутатській комісії з питань інформаційної політики, депутатській Київради. І е, вже концепція, готовий проект, він буде винесений наступного тижня на розгляд депутатської комісії. Порядок буде готовий е, до двадцятого вересня. Тобто я думаю, що в жовтні і зміни до концепції, і до зміни до порядку будуть ухвалені Київрадою, і тоді у нас буде нове правове поле, яке дасть нам можливість створювати вже і працювати в концепції як візії, ідеї, те, що сказав мер.
Ну, давайте, власне, про концепцію поговоримо. От які основні, основні пункти так передбачає ця концепція? Що, що зміниться, що буде по-новому?
Концепція, як візія, вона включає в себе документи. Документ є такий, який називається «Концепція розміщення зовнішньої реклами в місті Києві». І там необхідно внести зміни в зонування, необхідно внести зміни в відстані, розміри. Тобто це є технічний документ, класифікатор зовнішньої реклами, який дозволить точніше реалізовувати те, що на сьогоднішній день є. Але нам необхідно внести зміни в саме розуміння, що таке реклама, яка вона має бути в місті. Перше, це реклама має нести функціональне значення, тобто вуличні меблі. Чим менше у нас буде простих щитів, і тим більше, чим більше буде площин, вмонтованих в зупинкові комплекси, в громадські вбиральні, в смітники, у нас будуть скамійки з рекламою, фасади будівель, які на ремонті будуть закриті, тим більш подібними до європейських міст ми будемо. Немає такого, що в Європі немає реклами. В Європі реклама є навіть на історичних будівлях. На Вавелі в Кракові, на Палаці Дожів у Венеції висять величезні банери. Вони несуть функціональну роль, вони закривають ту частину, яка ремонтується, і зароблені гроші йдуть, власне, на ремонт. От у нас це не прописано, ми не можемо це зробити. У нас реклама висить, гроші з неї йдуть в цільовий фонд бюджету, але сама будівля від цього нічого не отримує. І це теж треба міняти. Другий величезний пласт проблем – це рекламні вивіски. З одного боку, є корупційна складова, тисячі вивісок неможливо перевірити, видати дозвіл, це надзвичайно складний процес. В усьому світі працює не дозвільна процедура, а заявочна, деклараційна. Заявник подає заяву, що він відкрив бізнес, стоматолог відкрив стоматологію, я вішаю вивіску.
Знаю, у нас так само планується, так, оцей онлайн-сервіс якийсь.
Це ми плануємо, це два, у вівторок буде круглий стіл на цю тему, я організовую, будемо це вводити. Бо це ключове взагалі, якщо ми вирішимо цю проблему вивісок, місто зміниться ну, буквально за півроку. Тому що вивіски висять ось так. Половина з них нелегальних. Легалізуватися вони не можуть, бо складна процедура, а, а ми зі свого боку не можемо привести все у відповідність, тому що немає єдиних правил, так як це є у Львові. У Львові, наприклад, на жаль, я прийшов без малюнків, у Львові, наприклад, ті самі магазини, що в Києві, вони мають чіткий стандарт. Винятково літери на фасаді, ніяких плашок, ніяких різних кольорів. Є магазин, над ним літери. В Києві цей самий магазин на червоній плашці на одній вулиці, на синій плашці на іншій вулиці, на чорній на іншій вулиці. Тобто це є проблема. Нам необхідно спростити процедуру, щоб просто все легалізувати. І одразу ж вводити стандарти, якими мають бути вивіски, вітрини, літери, оголошення.
Ну, от спростити як? Ви кажете, буде цей ресурс. Туди от...
Заявочний центр, заявочний принцип. Людина подає заявку і може вішати вже вивіску. Однак, подаючи заявку і сплачуючи гроші в міський бюджет, людина підписується під зобов'язання дотримуватись техніки безпеки, дотримуватись класифікатору, дотримуватись норм, які розроблені оцей брендбук міста.
Угу.
Якщо іде, якщо знаходиться недотримання, величезний штраф. І тоді сам власник цього підприємства буде зацікавлений, щоб у нього все було в порядку.
Тут зрозуміло, ця система допоможе там на, наповнювати скарбницю, допоможе робити уніфіковано. Так, як бути із, власне, е, обличчям самого міста, так? Тобто, яким чином тут відбувається? От, по-перше, цікавить історична частина.
А от оця концепція, вона має включати в себе цей брендбук міста, називаємо так, не туристичний брендбук, це різні речі, а ну, чи візуальний стиль міста, а, має включати в себе різне зонування.
Угу. Угу.
В тому самому Лондоні аж поквартально це робиться. У нас це може бути складно, але історична забудова має враховувати ці нюанси, і реклама має відповідати історичній забудові. Якщо це Сталінка, то на ній отак вітрини, біля неї ось така реклама. Якщо це чешка, то так. Якщо це царська забудова, то принципово інакше.
Ну, дивіться, у нас є там той же самий Андріївський узвіз, так, візитівка. От там може бути встановлена реклама і яка?
Це,
Тому що...
це ми говоримо про паспорти вулиць. Це третій етап, який вводиться, коли ми встановлюємо єдині, чіткі, прозорі правила для всіх.
Угу, угу, угу.
От сьогодні правила не для всіх. Нам необхідно встановити правила. Після цього ми починаємо повулично йти по місту. Ну, це, ми розуміємо, що реально в Києві тридцять ключових магістралей. Розпочати з п'яти, і за п'ять років можна реалізувати всі тридцять.
Розробляється на кожну вулицю проект, який включає в себе всі елементи благоустрою. Це і реклама, це і скамійки, і вітрини, і вказівники, і навігація по місту. Після публічного захисту цього паспорту він починає реалізовуватись. Тобто ми активно працюємо разом з департаментом містобудування, з іншими комунальними підприємствами.
Ну, от ви сказали, так, з- е, ці там правила, норми є, зараз вони діють не для всіх. Е, Яка, власне, зараз ситуація? Ви сказали, що тут е, розгалуження йде, да? Хто, хто дозволи, хто контролює, а хто, власне, має відповідати?
Ну,
Є у нас, е, за що- які функції має Київ реклама, так, комунальне підприємство?
от хороший приклад Андріївського.
Так, так. Угу.
Як на сьогоднішній день є. А, ну, Андріївський зараз, звичайно ж, під мораторієм, там дуже складно щось зробити. Але, в принципі, якщо хтось буде достатньо нахабний і піде через суди, він зможе повісити, наприклад, рекламу на транспорті, на стовпах, які належать транспортним підприємствам. Тобто не підпадає під мораторій зовнішньої реклами. Бо реклама на транспорті зовнішньої різне.
Угу, угу, угу.
У нас досі не зведена база з транспортниками, з Київтрансом, по тому, що от, оці, які висять прапорці, у нас їх в реєстрі досі немає, більшості. Це треба зводити. А, може повісити вітрину, може намалювати графіті на стіні на Андріївському, і це не буде реклама, тому що немає такого в пункті закону. А графіті буде бренд написаний, і все, ми нічого не можемо з цим зробити. А, тому на Андріївському сьогодні так, а, блокується більшість якихось заявок, які не відповідають класифікатору, не відповідають концепції, але при бажанні можна, в принципі, зробити, що захочеш. От буквально зараз поставили там а, кружку з одним брендом, і мені дзвонять, кажуть, проходило через вас?
Угу.
Ні, не проходило. Тобто маємо їхати демонтувати. Як має бути? Має бути розроблений паспорт вулиці, на якому вказано, що тут стоїть громадський туалет, наприклад, з площиною рекламною, тут стоїть навігація, яку може проспонсорувати такий-то бренд, і там буде написано за підтримки такого-то бренду. Тут можуть бути неонові вивіски, які підкреслюють якийсь е, арт-магазин. Е, і після цього півроку це реалізовується. Тобто по квотах зменшується кількість реклами, ті, хто стояли, отримують певні квоти і починають інвестувати в нові конструкції, принципово інші.
Мгм. Ну, зрозуміло, якщо все е, згідно із тими новими прописаними в кон... е, е, в цих нових правилах е, буде збережено, так, буде дотримуватися. Яким чином відбувається е, розпо... е, яки- ну, от, оцей розподіл, власне, і оце узгодження місця і, вл- і власне, реклами? Тобто е, зараз дуже поширене явище, коли там на багатоповерхівках, так, ми бачимо, ну, якщо там не, не про вивіски вже говорити, а про великі такі банери, так?
Так, так.
Яким чином тут відбувається? Адже рекламодавець, він шукає для себе найефективніше місце, да, я- яке буде робити його рекламу найефективнішою. Він може подати всі там документи, він може пройти повністю цю процедуру, процедуру, яка вимагається. Е, Я- Яким чином, якщо там ті ж самі мешканці, вони проти, аби на, є- на їхньому жит- ж- житлу щось таке було?
Ну, є таке розуміння, як балансоутримувач, тобто якщо будинок належить О С Б Б, то, звичайно, всі жителі висловляться за те, чи можна банер, чи ні.
Тобто, угу. Угу.
Якщо ЖЕК є розпорядником, то це рішення ЖЕКу. І тоді обурені жильці можуть писати, жалітися на ЖЕК в мерію чи прокуратуру, навіть чи не врахували їхні думки. Наша позиція така, що, звичайно ж, закривати вікна банерами не можна.
Угу.
Банери брандмауери мають висіти там, де є ремонт будівлі, можливо, якась глуха стіна, особливо, якщо вона некрасива, фасадна, торець так званий. Тобто там це має бути дозволено, бо це нормально для всіх країн, для європейських країн. Все, що закриває вікна, можливо, хіба що за якимось спеціальним проєктом інвестиційним, за дозволу Київради. Це моя персональна думка. Тобто, звичайно, є негарні будинки, які, можливо, можна закрити якоюсь красивою рекламою.
Угу.
Ну, от, наприклад, напроти опери. Стоїть така стара чешка, так, так, де, в принципі, можна художньо оформити, але це має бути дозвіл Київради, депутатів, представників громади.
Ну так, де це виправдано якимось чином, так. А... Угу. Угу. Маємо перерватися на коротку рекламу. Шановні телеглядачі, побачимось за кілька хвилин. Дякую, що залишаєтеся на телеканалі «Київ». Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про зовнішню рекламу у Києві і про те, коли нарешті столиця стане від неї бодай трішечки чистішою. На наші і ваші запитання відповідає Артем Біденко, начальник управління із питань реклами Департаменту суспільних комунікацій К М Д А. Шановні телеглядачі, якщо маєте власні запитання, будь ласка, телефонуйте за номером нашого телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, висловлюйте думки і запитуйте про те, що вас цікавить. Пане Артеме, продовжуємо з вами спілкуватися. Е, ще один такий важливий і актуальний аспект, як реклама на транспорті. Знаю, у Раді вже говорили про те, так, щоб заборонити оцю рекламу, на, залишити тільки на, на, на бокових частинах там громадського транспорту, а з вікон забрати, тому що це ж дійсно, ви сказали, там, якщо на, на дорозі це не завжди утворює аварійні ситуації, то тут ризики аварійності дещо, мабуть, збільшуються. Ще й не тільки в цьому проблема.
А, ну, проблема у нас ключова реклама на транспорті в тому, що а, немає фінансів, немає коштів, ніхто не хоче вкладати в цю рекламу. А, з одного боку, особливо це стосується Києва, кошти не йдуть балансоутримувачам. І я скажу такий нонсенс від керівника управління з питань реклами, але по-правильному необхідно повернути систему, яка була сім-вісім років тому, і починати, щоб баланс, зробити так, щоб балансоутримувачі отримували кошти від реклами і вкладали їх, реінвестували в свій парк.
Угу.
Бо сьогодні балансоутримувачі цих коштів не бачать, і це проблема. Вони, їм все одно, чи буде на тролейбусі реклама, чи не буде. А маємо зрозуміти, що в усьому світі Реклама на транспорті, вона принципово інакша. Немає оцих наклеєчок на вікнах всередині, а є брендування загалом, красиве брендування загалом складу рухомого.
Угу.
І е, це було б ідеально, якби до цього дійшли. І тут насправді е, немає е, значення, чи е, вікна забрендовані, бо головне тільки для водія, щоб він мав обзорність. Е, але вікна пасажирів, в принципі, можуть бути забрендовані. Головне, щоб всередині...
Ну, дивіться, ви говорите про те, щоб там гроші йшли куди потріб, куди потрібно, так? І над цим, власне, треба працювати. Але як бути з тими ж самими людьми, ну, з тим самим містом? Ви кажете, там людям може це не заважати. Е...
Е, дивіться, ну, якщо ми подивимося за кордоном, то там їздять красиві автобуси е, всередині з кондиціонерами, з екранами.
Угу.
Е, вікна пропускають. Це спеціальна плівка, яка пропускає світло, і видно, що ну, воно трошки темніше, сіріше, ніж звичайно, але видно, що назовні.
Угу.
І це нікого абсолютно, і це нікого не подразнює.
Тобто це не просто заклеєно, так? Угу.
Але за рахунок цієї реклами є можливість взагалі цього нового автобусу, чи тролейбусу, чи трамваю. У нас же це дешева плівка, це дешеве брендування, це наклейки всередині вагонів, які, звичайно ж, просто ну, візуально вони подразнюють.
Угу.
Тому необхідно, в принципі, змінити концепцію підходу до реклами на транспорті. І це теж питання закону про рекламу, бо у нас е, прапорці на стовпах, які належать Київпастрансу, це формально реклама на транспорті, не зовнішня реклама. Відповідно, гроші йдуть е, по трошки іншій схемі.
Зрозуміло. Я хочу запитати от, про, власне, про зміст самої реклами. Ви, ка ем де а видає, так, дозвіл на встановлення певних там банерів, наприклад, так? Чи звертаєте увагу на те, що, власне, рекламує, рекламується і яким чином рекламується? Тому що, звичайно, там на, навпроти адміністрації президента не повісиш рекламу з, там, умовно кажучи, якимось морозивом, так?
Ну, навпроти адміністрації президента немає реклами, це нульова зона, там вона заборонена.
Чи, чи, чи чимось іще. Я умовно сказала, так, так, так.
Втручання в форму та зміст реклами заборонено. Це стаття закону України про рекламу.
Тобто рекламодавець приносить текст?
Ніхто не вправі, рекламодавець не приносить текст, рекламодавець отримує дозвіл на конструкцію, на об'єкт.
Угу. Ну, приносить уже. Угу. Угу.
А розміщати він там може все, що йому заманеться в рамках вимог закону про рекламу.
А те, що буде...
Якщо він порушить ці вимоги, етичні стандарти, національна гідність, порнографія, то тоді до нього прийде Держспоживзахист, Департамент захисту прав споживачів, і там будуть великі штрафи. Але ми, як дозвільний орган, це не втручаємось. До нас дуже часто дзвонять, пишуть, що ось там мовою неправильно написано, має бути так.
Угу.
Це не наша парафія взагалі.
Угу. Ну, але ж все одно якісь, можливо, ініціативи вносите. Тобто ви все, взагалі це не будете від, від, не відстежувати, так?
Ні, ні, це неправильно. Це неправильно, це є ринок.
Тому що зараз дуже багато такої реклами, яка, ну, прямо кажучи, вже там граничить між цією креативністю рекла-, рекламщиків, так, і е, якоюсь там мірою навіть моралі, звичайної, так, дійсно, етики.
Ну, ну це департамент захисту прав споживачів, це їхні задачі слідкувати за цими моментами.
Ну, зрозуміло. Угу.
А, взагалі ринок має розставити все на свої місця, тобто це і ринкові питання, і там, де споживачі негативно реагують на таку рекламу, то значить вона не має бути. Якщо у нас суспільство хворе, то реклама буде відображати хвороби суспільства. Ми це маємо зрозуміти.
Ну, дивіться, ще от про, я, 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 я хочу, так, про соціальну рекламу поговоримо, але от якщо вже заговорили про зміст, ви його не контролюєте, але як ви ставитеся до того, що зараз дуже поширене явище у місті, коли там з'являються великі-великі борди з над, над, надписами щось там на кшталт «Кохана з днем народження» в усіх частинах Києва, і в центрі, і на проспектах, де дуже багато транспорту.
Яка наша цікава задача – це соціальна реклама. О!
Наскільки взагалі доцільним є таке, та, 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 така тенденція?
Ну, ну це право людини вітати, як він хоче. Якщо є...
Але ж, але ж вона вітає на, на території міста, вона вітає в громадських місцях, тобто угу.
Ні, це ніяк не врегульовано жодним законодавством і неможливо бути врегульовано.
Ні, ніяк, абсолютно не, не реагує.
І я скажу, на Таймс-сквер у Нью-Йорку на екрані, який бачать мільйони людей, теж може пробігти там «кохана, я тебе люблю» і так далі.
Угу.
Це нормальна практика, люди висловлюють своє почуття публічно, це їхня якась етичний момент.
Угу.
І ну, я це особисто не засуджую, не вважаю, що взагалі в це треба втручатися. Є певні нормативи закону, які необхідно дотримуватися, все інше на вибір людей, як їм заманеться. Ну, це суспільство, воно живе, воно саме встановлює ті норми, в яких ми живемо.
Угу. Про соціальну рекламу. У нас наскільки, е, наскільки вона ефективна, так? Наскільки вона, по-перше, ефективна, в яких місцях вона ефективна?
Ну, соціальна реклама ефективна як явище, але в нас вона не ефективна, тому що вона робиться на тяп-ляп.
Угу.
З одного боку, немає нормального державного замовлення, і це те, з чим ми будемо, я персонально хочу, ну, не боротися, змінити ситуацію. Тому що той план, який складається на рік, він не відображає суспільного запиту, він не відображає тих проблем, які є в суспільстві.
Угу.
В цього року на дев'ять мільйонів гривень місто, по суті, профінансувало соціальну рекламу. З них лише половину я можу, як експерт, вважати справді корисною, доречною.
Угу.
Все інше – це були такі відмазки різних міністерств, що ми працюємо, ми там написали, що ми є.
Угу.
Так не має бути. Тому в жовтні ми оголосимо відкритий збір заявок на план по соціальній рекламі від благодійних організацій, від громадських організацій. І публічно на рівні Київради будемо ухвалювати тих, хто справді, справді займається соціально важливою роботою. Тобто, якщо сьогодні у нас тема патріотизму, Що сьогодні у нас тема підтримки армії, то ми маємо таку соціальну рекламу підтримувати і розміщати, а не соціальну рекламу. Я не хочу просто називати ніяких прикладів, яка взагалі до життя зараз не має ніякого стосунку.
Угу. Угу, угу, угу.
І це важливий момент.
Давайте, не так багато часу, на жаль, залишається. І ще хоче поставити запитання наш телеглядач. Алло, доброго дня.
Доброго дня. Э, Можно я на русском языке скажу?
Так, так, звичайно.
Мне просто так удобнее. Я очень уважаю вас- вашего гостя, потому что мы уже лет пятнадцать занимаемся наружной рекламой, вывески делаем и в основном с корпоративными клиентами работаем. Вот сейчас такие компании, как Coca-Cola, вы, наверное, знаете, они все ушли в предоплату очень большую, и мы просто не можем вытянуть вот этот весь груз.
Угу. Дякуємо, зрозуміли. Дякуємо за запитання, за дзвінок.
Е, не секрет, що Не секрет, що тарифи на рекламу справді сьогодні завищені. Попередня влада ухвалила їх абсолютно без якихось аналізу економічної ситуації. І той план, який на сьогодні є, ми його вже ніяк відмінити не можемо. Бюджет дефіцитний, і управління, яке реклама справді роблять все, щоб все ж таки виконати бюджет. Але всі розуміють, і керівництво міста розуміє, що це дуже складно, і тому просто просить власників конструкції поставитись з розумінням до ситуації, і це, по суті, наше якась така спільне бремя, яке несемо. Я, скажімо так, є ворог підвищення тарифів найближчий рік, поки криза не поліпшить ситуацію. Але, звичайно ж, все залежить від того, як керівництво міста, ну, який нам спустить план.
Були закиди що, стосовно того, що місто взагалі може лишитися без прибутку, без реклами, якщо нічого не, не вдіє найближчим часом із тарифами, власне.
Ні, ну, про це мова йшла, і заборгованість навіть була велика в серпні, але за рахунок, ну, скажімо так, авторитету, за рахунок певної комунікації, відкритого діалогу, ми все ж таки добилися сплат. Ми сплатили повністю все, що мало сплатити в бюджет міста. Так, люди залишились без премій, тому що все ж таки залишається певна заборгованість. Але, ну, знову ж таки, це питання певної взаємної відповідальності. Тобто тут ми звернулися до всіх операторів, що ми знаємо, що важко, ми знаємо, що грошей немає, в принципі, в рекламному бізнесі дуже сильно впав рекламний ринок. Але треба. Треба, тому що е, є процедури. Заборгованість вимагає судових роз-, розбирательств.
Угу.
Ну, це
Зрозуміло, пане Артеме, маємо буквально кілька хвилин. Давайте от про концепцію починали говорити, да, поговорили. От що найближчим часом, які, які там плани, плани і завдання, які необхідно виконати, які будуть виконані найближчим часом?
на жовтень е, зміни в порядок та концепцію зовнішньої реклами е, та порядок розміщення інформаційних вивісок. На листопад, я думаю, ми вийдемо, якщо не на онлайн-форму, то хоча б на заявочну форму оформлення інформаційних вивісок. І вже з січня ми розпочнемо розробку п'яти-восьми паспортів вулиць спільно з департаментом містобудування. Я думаю, на кінець наступного року ми реалізуємо до десяти таких паспортів. Тобто через півтора року ми побачимо, ми зможемо показати візуальні зміни в місті. Не просто я скажу, стало менше на сто конструкцій, а ми реально побачимо менше.
От візуальні.
Менше, реально менше, так?
Думаю, на кінець наступного року до десяти відсотків можна буде зменшити, п'ятирічний період тридцять відсотків мінус. Це кількісно, кількості реклами.
Мгм. Місто буде інше, місто буде візуально інше. Ви сказали, там це буде така функціональна реклама, так?
Так, більше вуличних меблів, більше функціональної реклами, більше уніфікованих конструкцій, більше реклами на транспорті, але не просто квадратики наклеєні, а креативної реклами на транспорті. Плюс маємо розуміти, що реклама – це не тільки конструкції, це заходи, це концерти, це якісь незвичні речі, це робота з фонтанами, робота з пам'ятниками, монументами. Тобто це все теж реклама. І нам треба це розвивати. В це треба направляти якісь погляди і сприяти розвитку урбаністики, а не поставив щит і заробляєш гроші. Урбаністика – це ключове слово, яке сьогодні ми з командою мера разом, як команда мера, ми ставимо перед собою.
Щодо от саме виду цієї реклами, так, о, яким, я- яка ця реклама в- може бути найтакою доцільнішою, найефективнішою? Там дехто говорить про те, що ці сіті-лайти, які у нас на, по алейках так розміщені, що вони там е, добре освітлюють, що вони створюють якийсь навіть там е, вночі святковий настрій, така додаткова ілюмінація, правда? Яким чином, що, от, на, на що ставка робитиметься?
Ну, освітлення так, це сьогодні в цей непростий час, це ключовий фактор, це аргумент, що навіщо зовнішня реклама. А реклама різна, кожна на свою аудиторію. Щити – це на водіїв, сітілайти – це на пішоходів, екрани – це для парків. Тому, коли будемо розробляти ці паспорти вулиць, ми будемо просто розраховувати кожну аудиторію, кожен транспортний потік, який там є, і під нього адаптувати ті рекламні носії. Тому якогось правила немає, що тут ми ставимо сітілайти, тут білборди, тут буде екран величезний. Ні, це дуже точкова робота поквартальна, в ідеалі поквартальна.
Мгм. Ну, бачите, шкода, що от е, не, не завжди можна е, контролювати е, саме зміст і форму реклами, так? Тому що там біля того ж самого дитячого садка можна побачити таку е, дещо, знаєте, пошловату, таке я слово скажу, <laughs> але, але це дійсно є.
Я скажу, як це... Це, це питання саморегулювання, це питання самоорганізації громадян.
Ну, так.
Як це робиться в тій самій Німеччині чи Англії?
Тобто громадяни можуть звернутися так до, до ж самої К М Д А, тієї ж самої, так?
У нас, у нас громадяни ще не розуміють свої сили. Але в тій самій Німеччині жителі кварталу можуть зібрати підписи, що їм щось не подобається.
Мгм. Дякую, пане Артеме, дуже дякую. Ми зрозуміли. Шановні телеглядачі, змушені з вами прощатися. На все добре. До побачення.